Орія, велика Оріяна, Орія, велика Оріяна.
вісімдесят четвертий рік давно минув, і пророцтва Оруелла не збулися. Хоча це цілком можливо, тому що майбутнього в нас ще немає. Нам немає із чого його будувати. Майбутнє твориться із минулого. А що ми знаємо про своє минуле? Що знаєш, наприклад, ти? Що можеш ти сказати про своїх дідусів та бабусь? Звідки вони походять? Де народились? Чим займались у житті? Щось знаєш. А що можеш сказати про своїх прадідів та прабабусь? Де вони народились? Що робили? Чим займались? Чим жили? Про що мріяли? Знаєш щось? Та ні. Пустка. У кращому випадку якісь туманні сімейні легенди і нічого конкретного. Нитка наших конкретних, хочу підкреслити конкретних відомостей про минуле, вривається, як правило, вже в третьому-четвертому поколінні. Ми нічого не знаємо про своє минуле. Стоп, стоп, скажеш ти. Але ж про це можна прочитати в підручниках історії. Зрештою, всі ми вчилися в школі. Так, погоджусь я. Але в підручниках нічого не написано про минуле Петренків, наприклад, чи Сидоренків, якщо вони, звичайно ж, не були якимись видатними особистостями. Хоча і це ще не є гарантією того, що історія запам'ятала їх імена. Пам'ять історії дуже і дуже вибіркова. Чому? А от про це ми якраз і поговоримо. То чи впевнений ти, що історія, описана в підручниках, є справжньою історією? Її ж писали такі самі люди, як ми з тобою, себто наші сучасники. Звідки вони знали про історію? Та як ми можемо перевірити їх, якщо наші власні знання про минуле свого ж власного роду настільки обмежені?
Є речі, які знайдено під час археологічних розкопок, але ж це тільки речі. Хтось, звичайно ж, їх виготовив, але про що цей хтось в цей час думав, про що мріяв і на що покладав свої надії, ми не знаємо і знати не можемо. А що для нас є важливішим – речі чи люди? Є пам'ятки архітектури, що збереглися до наших днів. Ми часом знаємо навіть, хто їх збудував. А для чого збудовано єгипетські піраміди, наприклад, ми відповісти не можемо. Є рукописи, які, як казав Михаїл Булгаков, не горять. Не горять? Ще й як горять. Та навіть ті, що не згоріли і збереглися до наших днів, написані все-таки людьми. Людьми, які також далеко не завжди були сучасниками подій і об'єктивністю, як то кажуть, не грішили. То що ж виходить? Історії немає? А таки нема. Минуле є, а історії немає. То, може, і не треба його знати, отого минулого. Можливо, інформація про минуле є тільки зайвим інформаційним багажем, який ми тягнемо за собою в майбутнє. Такою собі валізою без ручки. Викинути ніби шкода, а нести незручно. А і справді незручно. Минуле буває дуже незручним. Незручним для тих, хто знаходиться в даний момент на вершині суспільної піраміди. Для тих, хто знаходиться при владі. Недарма кожен новий режим після кожного суспільного перевороту одним із перших своїх завдань бачив переписування історії. Це переписування завжди супроводжувалось громоподібними ствердженнями на кшталт повернення до справжніх цінностей, відновлення історичної справедливості. І якщо колись, в майбутньому, буде створено, вибачте за тавтологію, історію фальсифікації історії, то буде вона дуже цікавою. Хоча не факт, що справжньою. Геніальний польський письменник-фантаст і не менш геніальний мислитель Станіслав Лем сказав: для того, щоб щось взнати, треба уже щось знати. Перефразуючи ці слова, скажу, для того, щоб щось здобути, треба уже щось мати. Майбутнє створюється із минулого.
Наче кубики ми перетягуємо із свого минулого окремі його елементи в майбутнє, і там, кубик за кубиком, їх відтворюємо. Звичайно, конструкція виходить уже нова, вдосконалена. Деякі елементи минулого ми відкидаємо, щось додаємо нове, але в основному нова споруда зводиться на вже існуючому фундаменті. Звичайно ж, кожному хочеться жити завтра краще, ніж сьогодні. Це нормально. Але щоб мати можливість порівняти завтра із вчора, треба знати, що було вчора. Кожна нова політична влада обіцяє нам щось нове в плані покращення нашого життя і одночасно старанно створює нове минуле так, що ми, прочитавши підручник історії, самі могли переконатись, так, сьогодні краще, краще, ніж учора. А завтра? А яким буде це завтра, якщо ми не знаємо, яким було вчора? Якщо коли-небудь книга рекордів Гіннеса почне реєструвати рекорди по